Слава Україні! Героям слава! Дорогі друзі, пані та панове, щиро вітаємо вас у стінах Національного університету фізичного виховання та спорту України. Зробити так, щоб нарешті «Фантом» програв, ну, Денюшкін та компанія однозначно будуть проти цього, адже колектив в чемпіонаті саме розіграшу першої України Ліги України з футзалу ще не поступався, не знає гіркоти поразки від команди ще одного столичного колективу, команди «Агромат», але в серії пенальті саме Денюшкін та його банда пройшла далі. Відповідно, тепер вже вони зустрінуться наступного тижня у Львові в матчі номер один четвертого попереднього етапу. Розпочинається все з першого удару, символічного удару нашого військового. Людина, яка боронить та боронила нашу країну. Слава Богу, все в порядку. Зараз е, всім героям Віталій Денюшкін особисто нагороджує оплески та всі стоячи просто дякують, дякують. Також донатити вашим перевіреним джерелам. Друзі, все по порядку. У нас поєдинок розпочався. Давайте і ми розпочнемо зі складів команд. Футзал два приїхали сьогодні у такому складі. Микита Тменов, сьомий номер, капітан команди. Коуч Віталій Денюшкін, президент клубу Владислав Власюк, радник президента Володимир Нєгель. Ой, даруйте, радник, звичайно, Дмитро. Серйозно, майже сто глядачів. Давайте приєднуватись до нашої трансляції. Осібний лідер, вісімнадцять очок, шість матчів, всі шість перемог відповідно. В спину «Фантому» дихають підопічні Ільдара Макаєва. Громад сім поєдинків, чотирнадцять очок. Десна Белінтех вчора здобула перемогу, який же ж першою п'ятою перевів страж воріт «Фантому» на кутовий. Ну, напевно, Листопад та компанія своїх опонентів. Так, один м'яч, повторюся, але шанс для помаранчево-чорних. Але сам же свою помилку і виправив. Блокує Ткачов. Ось цей хлопчина потихеньку, помаленьку починає набирати. Виводить Ліфера, який же шанс, удар! Ой-ой-ой! Оце моменти ще Олександр Ліфер. Подивіться, що там Віталій Ткачов просто справжню цукерочку видав. Ліфер, це сто відсотків. Перша залізобетонна нагода на обидва колективи. Зараз уже все в порядку. Артем Бурба з нами, Віталій Дремлюга. Що фол? Досить небезпечний фол Моспа на паркеті. Винич, Митник та Станіслав Моспа.
Будуть на розіграші цього стандарту. Горпинич грає на Моспана. Удар. Сніцаренко самовіддано кидається під цей постріл. Через себе Митник. Що Митник фолить? Поклав, але пробити не зміг. Контратака. Ліфер також двох обігрує. Ліфер один в один. Перекидає Байдака в ворот. Для блакитно-білих. Моспан старший удар. Непогано. Чому кажу Моспан старший? Національного університету фізичного виховання та спорту. Я впевнений, він би це обов'язково зробив. Удар непогано, але проти менш габаритного Кияна. Киян, ну, Киян більш, напевно, спритніший, але простріл від Морено. Рухаємось до цифри п'ятдесят. Також тут на трибунах треба попросити залетіти в коментарі. Бо зараз знову Байдак помиляється. Байдак перший раз виручає. Дітки, які тимчасово переміщені. На жаль, це. Даруйте, це Сергій Топчій. Був, звичайно, Сергій Топчій. Удар його блокується. От із момент. Хороший шанс. Більше якихось тактичних е, дій. Побудова так. Удар! Вау! Класно, Горпинич. І секунди на табло. Роман Горпинич. Моспан на Кібиша. Кібиш вже ближче. Першої ліги зустрічаються. У нас друге коло стартувало. Зараз після цього моменту який же шанс Денис Сніцаренко з правої. І потім раунд плей-офф. Ну і кубок, четвертий етап. Сказав я так, що ще в одному столичному дербі Фантом, ага, Фантом потрапив на львівський Крамар ел те де. шосте грудня матч у Львові. Після поєдинку зі Львова Альянс. Матч також буде непростий. Цікаво подивитися. Тут Альянс гідний бій дав, але поступився з рахунком його підопічні. Нівелювали загрозу Назаров. Небезпечний підкат, але чистий. Сергій Чеберяк. Бух, шанс! Стійка виручає, добивання, ще одна стійка. Вау! Оце момент іще! Істіна грав, дивимось за повтором. Там спочатку Господенко ледь автоголом не відзначився. Чеберяк вийшов найспритнішим на добиванні. І Нікітін вже був не при справах, але спочатку Митник. А ось і момент Денис Митник! Відвалився він Ліфера, але потім поштовх. Зараз дискусію таку виховну провів. Ще один момент. Сергій Степенко не наврочити. Коли нуль нуль також було, і, і найти, заробивши шостий фол, з третьої спроби змогли забити. Можливо, зараз буде відповідь по протилежні ворота. Митник все здорово знову зробив. п'ятдесят секунд. Ліфер вперед на Ткачова. Здорово зачепився. Сніцаренко удар. Потужно. двадцять п'ятий номер здорово знаходить Назарова. Назаров на ударній позиції. Нікітін складучно. Сергій Чеберяк. У нього є можливість пробити, але виштовхуючи його, Денис Сніцаренко робить все. На цьому тайм перший закінчено. Не те, що найнудніших, найтактичніших, так, перших таймів. Мало, дуже мало моментів для такого виду спорту, як футзал. Що були з авіаторами. Останні хвилин п'ять-шість за Фантомом. Можливо, зараз Лоєнко треба рахунок відкривати. Удар, але Нікітін здорово скоротивши кут обстрілу.
Удар ще один. Нікітін. З вісімнадцяткою на спині виступає Дмитро Суворов, двадцять дев'ятий Віталій Ткачов, двадцять третій Віталій Закора. Напрочуд цікавий поєдинок столичного дербі. Також давайте до представників Феміди швиденько повернемось. Після цього моменту Байдак надійно. Гач арбітражу Ігор Аладін, Луганська область. Кібіш. Кібіш може рахунок відкривати. Удар. Ось періодами високий, періодами інертний темп нашого протистояння. Але з кожною хвилиною, як екстра-ліга, так і перша ліга не передбачувана. Андрій Назаров зараз удар! Непогано. Три рази сплюнемо. Е Питань абсолютно немає в цій зарубі. Зараз награної комбінації від Морено та компанії. Тьмянов класний черпачіння, удар. Байдак небезпечно. Чому Ігор не фіксував на шість метрів віддати? Вболівальники продовжують скандувати Фантом, Фантом. Ще один удар, Байдак. Здорово. Треба або Фантому, або SkyUp. Кеп блакитно-білих. Подивіться, як смачно зараз правою приклався. А рикошетик там був. Рефері не помітили. Рикошет точно був від Олександра Фантому. Горпинич. Ну от, друзі, чи от гол один, однісінький вирішить. Байцур, Байцур стріляє. Це моменти ще, друзі. Який же шанс зараз був у помаранчево-чорних, аби нарешті відкрити рахунок. Фізичного виховання та спорту України. Ох, Бойцур зараз техніку демонструє. Не той шанс, не той момент. Напевно, Морено один в один. Морено, Морено, перекат, передача. Ні, Бойцур, власну ж помилку з Ігорем Кияном виправляють. Не знаєте вже скільки неповномасштабно. Ой, друзі, немає слів, одні букви. Удар від Лоєнка, здорово. Розвертається Олександр. Активи потім команди першої ліги приєднуються вже в основному етапі одинадцять попередніх етапів. І одинадцять команд приєднається до них, шістнадцять команд уже будуть розігрувати в основному етапі. Лоєнко! Який же шанс ігрового поля залишається у блакитно-чорних. Ой, даруйте, блакитно-чорних, я вже сам поплив трошки. У помаранчево-чорних, які відкривають рахунок. Денис Сніцаренко забиває з енної спроби, таки прошиває Ігоря Байдака. І за сім хвилин та двадцять п'ять секунд у нас рахунок відкрито. Денис Сніцаренко з лівої потужно виграв боротьбу проти Романа Горпинича. Подивився, мав час оцінити та зорієнтувати навіть трошки більше. Денис Сніцаренко, віце-капітан на майданчику. Горпинич, вже було це всередині другого тайму. Не підсісти, нагнітають, однозначно нагнітають блакитно-білі. Вони йдуть в атаку. Горпинич, ще один удар. Ні, це Микола Кібіш, даруйте. Да. Микола Кібіш також був в команді хіт. Удар! Моспан здорово з лівої. Постріл. Ткачов. Ткачов здорово. Ткачов не додачу! Байдак! Наш бурляти просто з фансектору полетіло щось з рук. Буває таке, ми всі люди все розуміємо. Ткачов. Ткачов на Ліфера, той на Морено, Морено стріляє, Байдак на місці, Байцур на підбиранні. чотири хвилини рівно. Коли ж Єнюшкін з п'ятим підуть Назаров може зараз пробити. Назаров з носка! один один чи ні? Гол чи ні, друзі? Що зараховано, немає голу і фол. Орест Дуцяк, він був на лінії. Він був паралельно, друзі. Ми зараз дивимося за цим повтором. Там намагався заштовхати. Ой, музика в нас забита. Ні, немає голу, немає голу. Не перетнув на повторі. Ну, вже й музика забитого голу у нас включилася. Орест Дуцяк показує, що мало того, що взяття воріт немає, так ще й і порушення правил зафіксовано. А ось і Нікітін ледь не напартачив такий поєдинок. То Арсеній проводить. Денюшкін чекає вердикту арбітрів. Голу немає, друзі. Знову на ваших екранах ансамбль Балет Терен. І знову повтор цього моменту. Ну, от в заповільненому. Так все бачимо. Ой, чітко там м'яч до лінії не, не долетів. І, звичайно, хотів вже заштовхати один з універсалів. Власний коментар від гравця столичної Десни та команди Степаненко. Час ще є. Так, його, можливо, не так багато. Зараз хороший розіграш. Десь пробивати треба. Удар! Нікітін, добивання, немає голу! Арсеній Нікітін знімає з голови Станіслава Моспана. Ось це шанс. Станіслав Моспан навіть пробив, напевно. Нікітін на місці. Горпинич на свого капітана буде. Ризикувати, можливо, рано. Горпинич, удар, серія рикошетів. Чебиряк перший, найспритніший на підбирання. Максим Чебиряк. Максим Чебиряк. Простріл немає. Нікітін. Ну що, буде ставити крапку? Нік... Удар, що там? Ні, аут, звичайно, на секунда і чотири десятих. Горпинич. Роман Горпинич, удар з дальньої дистанції. Нікітін. Чебиряк треба до удару доводити. Степаненко, простріл не проходить, вісім секунд. Влучає Тмєнова Ліфер. Чебиряк туди. Ще момент, удар, немає голу. Ще один удар. Відбилися авіатори. Все, фінальна сирена звучить, таки звучить вона, друзі. Ну що, сенсація в столичному спорткомплексі Національного університету фізичного виховання та спорту України. Друзі, ну це, напевно, мало було статися. Це футбол, друзі, це футбол, це футзал. Супер крута дуель авіаторів. Вітаємо Морено та компанії. Непроста звитяга для помаранчево-чорних завдяки голу на тридцять третій хвилині зустрічі від Дениса Сісаренка. Єдиному взяттю воріт. Так, Фантом вперше в сезоні не забиває. З нами тренер команди SkyUp-Київ Футзал два Олексій Сагайдаченко. Олексій, непроста звитяга, але звитяга. Коротко про гру і про ваші емоції.
Ну, емоції, звичайно, позитивні, тому що обіграли дуже потужну команду, яка зараз є лідером в першій лізі, не програвала. Ну, колись, я нещодавно казав, що колись воно має, має відбутися, і те, що ми добре граємо, воно конвертується в залікові, залікові бали, навіть в три сьогодні. Тому гарна гра, плюс-мінус рівна. Вони мали, може, більше ігрової переваги трошки. Ми грали на контратаках, тому що в нас молодь і нам трошки важкувато таку команду перегравати саме в футзал.
Тому ми забили, вони не забили свої багато моментів. Сьогодні наш голкіпер гарно зіграв на лінії, тому перемогли.
Зустрічалися перша та сьома команди. Не відчувається різниці в першій лізі? Всі рівні. Заруба була, дай Боже.
А я з самого першого матчу казав, що перша ліга така, що хто завгодно, у всіх команд є плюс-мінус майстри, які грали в екстралізі, вони можуть вирішити у епізоди. От я казав на початку про Альянс той самий, який також набирає залікові пункти де завгодно. І Харків б'ється, і ми б'ємося. Тому та рівна, дуже рівно, і зараз перша ліга рівна, і, як ви бачите, хто, хто завгодно, кого завгодно може переграти.
Арсеній Нікітін ем ві пі поєдинку.
Ну, нарешті можна сказати, що так, що він не помилився, тому що вони всі у нас три голкіпери, навіть чотири молоді, і вони частіше помиляються. Сьогодні він на лінії не помилився і, і не пропустив. Не пропустив, не програв.
Ну що, команда виходить з дна турнірної таблиці, боротьба вся попереду, що можете сказати?
Та ще довго грати, ще може все перевернутися, і багато таких матчів, як я ж кажу, що хто завгодно, в першій лізі точно не можна сказати, хто там посяде яке місце, хто з ким буде грати там в плей-оффі і так, так само. Ну, тому дуже, дуже цікаво буде, і всі мають шанси сто відсотків. От в цьому чемпіонаті першої ліги сто відсотків мають всі шанси на, на місця, на призи.
З нами головний тренер команди «Фантом» Віталій Дєнюшкін. Віталій, на жаль, перша поразка, але, напевно, рано чи пізно це мало статися. Які ваші емоції? Чи вважаєте, що команда заслужила сьогодні на домашню, на домашній програш?
Ну, всім добрий вечір. Хочу сказати слова подяки вболівальникам. Неділя прийшли пізній, пізній час підтримати команду. Да, перша поразка в чемпіонаті, як би не було. Ми тренуємось, готуємось, розбираємо, будемо розбирати на холодну голову, чому це трапилось. Десь якесь невезіння, но везіння треба заслужити. Якщо воно було в тих іграх, значить десь щось на цьому тижні робили не так, а може на поза тому тижні. Ну і, звісно, добре відстояв голкіпер команди SkyUp Нікітін, він повиручав їх. На, на цьому я наголошував. І команда SkyUp дуже, дуже добре теж підготувалась. Я не скажу, що вона чимось здивувала. Десь якийсь був на нашій стороні нефарт, невезіння, чи не хватило майстерності на останній стадії забити цього цвяха, добити цей м'яч, десь він не ліз, десь мимо ми щось не замкнули. А так, ну, все в робочому моменті, все працюємо, ми не зупиняємось. Це перша поразка, так, воно колись мало бути. Я думаю, що ми зробимо виводи, І будемо рухатись далі.
Скажіть, будь ласка, зустрічалась ком- перша команда поточного чемпіонату та сьома. Чи вважаєте, що немає різниці, всі рівні і що вся заруба тільки попереду в, ком- в командах між командами першої ліги?
Я ж казав, рівень першої ліги відчутно піднявся. І взагалі за рахунок команд, які залишили екстралігу, інші команди підсилилися гравцями екстраліги. І кожна гра – це як виклик, і виклик на кожну гру, домашню гру на нас налаштовується, ми готуємо до цього наших хлопців. Ну, десь кажу, що було десь якесь невезіння, не фарт, і десь воно не зайшло. А так команди дуже сильні, і кожна гра вона ж може перевернути як в іншу, так і в іншу сторону.